Приїхав на город, де я кропив буряки ґрунтовим гербіцидом. Ну, в цьому році він нікого, нікому не допоміг. Так само і в нас вже спололися ці буряки два рази. Чекаємо далі. А ось така картопля у нас, вона тільки починає всходити. Ой, зілля таке, не пололося тут, нічого не робилось. Буду кропити ручним оприскувачем. Тут тридцять літрів буквально, і на тому все. Ось така суміш. Тітус. Не знаю, кажуть, що допомагає. Ми перший рік будемо пробувати. Побачимо, що буде. Ну і я вам покажу відповідь. Так що надіваю ранець і вперед. Так, зілля. Вже вечір, сонце заходить. Прилипач також взяв. Ну, він йшов в додатку до препарату. Тобто роботи трошки є. Ну, будемо бачити, як воно буде працювати. На цьому, мабуть, все. Так що я працюю. Ну що, виляв я тридцять літрів води. Ну не тридцять, двадцять п'ять. Не хватило двадцять п'ять. Ну, побачимо, що воно буде. Побачимо пізніше, вже сонце сіло. Ну, нічого. Ну що, по гербіциду по буряках ґрунтовому відміна. Не спрацював він. Бурячки вже два рази прополяні, вже ось таку мають. Красота. Ну, ждемо, коли висохне зілля, то й будемо обгортати, напевно. На цьому все. Дякую за перегляд. До речі, пишіть коментарі, можливо, хтось використовував даний препарат. Як він спрацював, не спрацював, рекомендуєте, ні. Ну, а ми побачимо. Ну що, пройшов майже тиждень, як я покропив картоплі тітусом. Не хотів показувати, але Що маємо, те маємо. Що я вам скажу? Пирій як ріс, так ріс. Молочай дещо притупив. Е, ще що? Це зілечко теж, не пам'ятаю, як називається також. Костереву цю притупив. І лободу. Притупив ріст, але не повипалював нічого. Просто так пожовкла і не дуже росла. Е, картоплі все рівно, в принципі, виросла. Все нормально, нічого не дало. Лобода як жила, так і живе. Тобто, можна сказати, спрацював на відсотків тридцять. Він те, що мав зробити. Ну, а в нашу чергу вже порихлив я міжраддя і будемо брати сапки в руки і полоти. Ось такі діла. Так що, напевно, більш ми тим препаратом користуватись не будемо. Такі рівчики маємо. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте.